десятого вересня міський голова Сергій Кузьменко поспілкувався з жителем Олександрійської громади у форматі прямого телефонного зв'язку. Містяни зверталися щодо покращення житлових умов, зокрема для В П О, будівництва мосту між провулком Середній та вулицею Євгена Коновальця, говорили і про необхідність оформлення архівної довідки про стаж роботи на ліквідованому підприємстві. Усі звернення передали для подальшого опрацювання профільним службам, пише прес-служба міської ради. Головне управління П Ф У в Донецькій області нагадує мешканцям області про необхідність пройти ідентифікацію, а також повідомити орган Пенсійного фонду України про неотримання пенсії або інших соціальних виплат від Р Ф. Детальні роз'яснення на сторінках Facebook, Telegram, YouTube установи. В понеділок Олександрію відвідає мобільна група проєкту «Я Маріуполь поруч з тобою». п'ятнадцятого вересня з десятої до п'ятнадцятої години на базі Центру допомоги Олександрія В П О можуть зустрітися з керівником та адміністратором центру, фахівцем ЦНАПу, медсестрою та кураторкою культурного напрямку. Прийом адміністратора ЦНАП здійснюється за попереднім записом за номером нуль п'ятдесят вісімсот дев'ятнадцять дев'яносто один дванадцять. Проєкт «Я Маріуполь поруч з тобою» – це ініціатива Маріупольського муніципалітету, створена для підтримки та адаптації маріупольців у будь-якому куточку України. Сезон полювання на Кіровоградщині відкриють четвертого жовтня. Про це написала «Кіровоградська правда» з посиланням на директора філії «Центральний лісовий офіс». Як зауважив посадовець, диких тварин будуть відстрілювати задля запобігання поширення сказу та африканської чуми свиней. За останні роки чисельність копитних, хутрових та хижих тварин істотно зросла і перевищує гранично допустимі норми. Це створює ризики поширення небезпечних хвороб, що становить загрозу як для дикої фауни, так і для свійських тварин. Олександрійський театр запрошує на благодійний вечір «Народжені вільними», присвячений пам'яті загиблого воїна, нашого земляка Олександра Козенка. Захід відбудеться тринадцятого вересня о сімнадцятій в Олександрійському театрі. На сцені виступить зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин». Вхід за донат. Правоохоронці встановлюють свідків та очевидців Д Т П в Олександрійському районі. другого вересня близько сьомої тридцять на автодорозі М тридцять зі сполученням Стрий-Умань, Дніпро Ізварине поблизу села Олександрівка сталося Д Т П, зіткнулися автомобілі «Лексус» та «Сітроен». За фактом Д Т П у кримінальному провадженні проводиться досудове розслідування. Для встановлення всіх обставин події правоохоронці звертаються до громадян, які стали очевидцями чи свідками Д Т П, з проханням повідомити наявну інформацію за номером сто два.